Рашисти можуть нам влаштувати, до речі, вітання на День Незалежності, вітання в лапках. Про можливі інтенсивні обстріли, зокрема з території Білорусі, вже повідомляв речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат, бо українські військові постійно спостерігають за переміщенням військ і боєприпасів територію Білорусі, зокрема ракет типу «Іскандер».
Тому треба безумовно готуватися. Є у нас різна інформація щодо цього. Ну, головне управління розвідки та інші служби мають деяку інформацію щодо цих переміщень. У нас скоро велике національне свято, День Незалежності України. Зрозуміло, що противник завжди використовує такі дати для таких, власне, вітань в лапках, тому ми мусимо бути готові до цього, не нехтувати, зрозуміло, жодними сигналами, які подаються повітряних тривог. Але разом з тим небезпека є кожного дня, тому мусимо розуміти, що загроза нікуди не минула, хоч є певне затишшя у тих кілька 3-4 дні.